Всім привіт! Друзі, сьогодні пропоную вам разом зі мною поглянути на дуже цікаву гостру обновку. Фазу анбоксингу ми з вами пропустимо з метою економії часу, і після митниці це вже не так цікаво, і одразу поглянемо на сам ніж. Отакий от красень Spyderco Bob Lum Tanto. Подивимося на нього ближче, а потім трохи про цей дуже цікавий ніж. Отже, друзі, Spyderco Bob Lum Tanto. Модель ця має індекс C сорок шість і розроблена та названа на честь досить відомого найфмейкера Роберта Лама на прізвисько Боб. На жаль, він вже помер у дві тисячі сьомому році у віці шістдесяти чотирьох років, але кому цікава його творчість, я залишу в описі посилання на його сайт.
Свого часу він займався як виготовленням кастомних ножів, так і співпрацював з великими компаніями, такими як Spyderco, Benchmade або Hattori, ну і деякими іншими. В співавторстві зі Spyderco він розробив декілька моделей. Ось це, ну, мабуть, остання з них, яка випускається, випущена була цього року. От. А, а вперше ця модель C сорок шість з'явилася ще тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. І тоді випускалася вона в досить цікавому виконанні. Руків'я було з титану, а на клинку була топова на той час сталь А Т С п'ятдесят п'ять. Потім пізніше <clears throat> цю модель вже почали випускати з руків'ям з G десять. І пізні варіанти були вже з клинками зі сталі В Г десять. Перестали її випускати серійно у дві тисячі четвертому році, якщо не помиляюсь, але потім в дві тисячі одинадцятому було випущено Sprint Run, який відрізнявся сірим кольором руків'я. І після цього було ще три випуски, лімітовані випуски для дилера Spyderco Blade H Q. В дві тисячі вісімнадцятому році <clears throat> ця модель була випущена зі сталі з ламінату H B сорок і чотириста двадцять G два на обкладинках з руків'ям таким прикольним напівпрозорим кольором. І в дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять четвертому, от як цей, було випущено вже цю модель з руків'ям з оливкового такого приємного захисного кольору G десять і M триста дев'яносто на клинку. В дві тисячі двадцять другому році цей ніж мав ще чорне захисне покриття на клинку з карбонітриду титану, і вся фурнітура була також чорного кольору. От модель цього року має ось таке виконання. Звичайно, без покриття M триста дев'яносто і вся фурнітура полірована. Що я можу особисто сказати про цю модель? <clears throat> Ну, перш за все, необхідно зазначити, що раніше я взагалі не сприймав жодних тантоїдів. Ну, мені просто не подобалася ця форма клинка, саме American Tanto, хоча це, можна сказати, що заслуга також Боба Лама, оскільки ним було розроблено ця форма клинка, і він саме здійснював її популяризацію, а розробив на основі японської, ну, японського танто, більш такого заокругленого в цій частині. Клинок має досить цікавий грінд, як ми бачимо, основна частина має увігнуті спуски, а ось цей кінчик має прямі. І він досить такий дебелий, тобто щось там проколупати або підважити цим кінчиком можна без ну, зайвих побоювань, що з ним щось станеться. Тобто <clears throat> цим ножем можна дозволити собі робити якісь речі, які ну, не можуть собі дозволити власники, там, скажімо, парамілі або мілі. І, певне, саме з цих міркувань виходив і я, коли придбав цього ножа. Ну, в тому числі, так скажімо. <clears throat> Конструктивно ніж також дуже вдало зроблений, зібраний на бонках, тобто за відсутності бекспейсеру є легкий доступ всередину ножа для обслуговування. З одного, одного боку ми маємо скелетонізований лайнер, з іншого, там де у нас замок, цільний. От. Єдине, що <clears throat> мені не сподобалось в цій моделі, це ось ця стокова кліпса. Ну, як на мене, вона тут взагалі не пасує. От, ну, не подобається, як воно виглядає з нею. Е, окрім того, вона розташована таким чином, що коли ми маємо ніж на кишені, ну, досить велика його частина виглядає. Е, я б, мабуть, якщо б був дизайнером цього ножа, змістив би кліпсу ось до цього торця руків'я і розмістив би її під кутом. Але це такий умовний недолік, це особисто мої смаки. Ну, я взагалі не дуже люблю цю форму кліпси у Spyderco, хоча вона цілком надійна і свою функцію виконує. Але все ж таки <clears throat> в своєму ножі я б цю кліпсу поміняв на кастомну титанову. От. Ну, що і, мабуть, найближчим часом і постараюсь зробити.
От. Во всьому іншому ніж просто чудовий, як на мене. Дуже зручне руків'я. Воно не менше, ніж в мілітарі, але більше, ніж в парамілі. Тобто дуже зручно під велику руку. І клинок також майже такий самий великий, як в мілі, але він більш товстий, там надійний і, як я вже сказав, якихось таких маніпуляцій з кінчиком він не боїться. Дуже зручно тримати ніж зворотнім хватом, для кого це актуально. І зручно утримувати пальцями, нічого нікуди там не торчить, і великий палець лягає чітко на, на оце місце, як для нього і призначене. А, взагалі руків'я дуже зручне, от, окрім того, що мені трохи врізається оця кліпса. Ну, після заміни на, на титанову, мабуть, цього недоліка вже не буде. На обуху цього нема, ножа нема насічки, але цей виступ таким чином виконаний, що палець і без неї лягає, і упор утворюється досить надійним, нічого нікуди тут особливо не ковзає. О, тобто, як на мене, ну, в цього ножа насічка на обуху, мабуть, і не потрібна. Якось так. Так. Що ж, друзі, <clears throat> такий от цікавий ніж сьогодні на моєму каналі Spyderco Bob Lum Tanto. Е, взагалі мені особисто ніж дуже сподобався і, мабуть, <laughs> з нього почнеться мій особистий власний досвід з тантоїдами. Єдине, що я б додав колись до, точно додав би до своєї колекції, це е, такий же танто Боба Лама, але Fixed, який має індекс еф бі нуль три. Подивіться, кому цікаво. Дуже класний та, на жаль, наразі рідкісний ніж. От якось так, друзі. На цьому, мабуть, на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.